Добрий день, дорогі друзі! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас буде відеоогляд на нашу площадку і ваша найулюбленіша рубрика «Шо по ценам». Так, тут вперемішку будуть всі трактори, які я буду, в принципі, зустрічати на своєму шляху, тому по класифікації давайте не будемо пояснювати. Почнемо. Міні-трактор пасовий Кентавр 240 коштує 3000 доларів на сьогоднішній день. Доставка у нас будь-якої моделі йде безкоштовно, без передоплати. Вони приїхали в трьох кольорах: синій, зелений та червоний. Шифенги новий 240 LR модель. Це у нас з окремим гідроциліндром. Ось бачимо нові моделі. Вони коштують, в принципі, так само, як і без цього циліндру, тому що по факту воно на вантажопідйомності характеристики не впливає. Коштує такий 3500 доларів. Якщо ви захочете собі без циліндра, можна купити модельку від заводу Forte, це Шифенг 240 BFL, теж з переднім радіатором і блокуванням. Він коштує на 100 доларів дешевше, тобто 3400. Це у нас Файтер. В принципі, дуже полюбляють його зараз люди, тому що тут стоїть редукторний міст за таку солодку ціну, як він є, це 5300 доларів. 24 кінські сили, да, тут немає рівної підлоги, там примусової гідравліки, але по факту трьохступенчата коробка сінтаївська, КМовський двигун і взагалі чітко працює. Так, це у нас стоїть 240, я вже їх озвучував. Приїхали ці Кентавр 244 S, вже в новому капоті, рівна підлога, ціна залишилась стара, як і була, 6150 доларів з нашою доставкою. І приїхали отакий Кентавр 404. Це вже з більшим капотом у нас іде, широка резина 11,224 і 7,5-16. Чотирьохциліндровий КМ490 двигун на 2,5 літри. Такий коштує 7 тисяч доларів рівно. Для підписників завжди може бути знижечка, не забуваємо. Так, це у нас, якщо не помиляюсь, теж Файтер, а за ним стоїть Форте. Форте — це задньоприводний трактор, аналог Сінтая ТРК ТРКХ. По суті, це більш як Сінтай ТРКХ, тому що тут стоїть широка резина. Тобто на цих тракторах у нас іде 9,5 на 20 замість 7,5 на 20. Коштує 4500 доларів. Так, це у нас Скаут 254 модель, нова. Редукторний міст, два диски зчеплення і реверс на повністю КПП 8 плюс 8. Примусова гідравліка, повністю зашита задниця металом. Такий коштує 7050 доларів на сьогоднішній день. У нього буде здорожчання, тому слідкуйте за новинами, слідкуйте за цінами. Донфенг 404 DG2. Якщо не помиляюсь, 10 тисяч доларів він вже впав в ціні. Повноцінно зашитий трактор, 4-циліндровий КМ490 двигун. Передні мости просто потужні, подивіться на ці мости.
Запас потужності тут реально під 50 кінських сил, тому завжди шанувалися Донфенгу в почоті у трактористів чіткі трактора. Можете замовляти 10 тисяч доларів, дві штуки приїхало, тобто можемо відвантажити. В червоному кольорі лише. За сині не питайте, немає, не приїхали, не питайте. Так, шифенг 244 R модель. Це з переднім радіатором, 4550 доларів. Вони приїхали теж з таким от циліндром окремим. Бачимо, тобто є як в наявності і просто з переднім радіатором, звичайним циліндром в червоному кольорі, і з окремим циліндром. Ціна у них однакова. Так, це у нас 254-й, в принципі. Так, 404 ось синього приїхали, теж ціна 7 тисяч доларів, вона не відрізняється, все чітко, все як і було. Це у нас стоїть Scout 244, це коробка 3 плюс 1 і передній міст у нас шаровий. По-перше, тут трішки менша буде колія, хоч він і коштує під 300 доларів, як файтер. На файтері буде трішки ширша колія і буде більш потужний передній міст. Так, тут у нас стоїть Scout 504 TE модель, це 28 колеса, 24-го року вже зборки з компресором. 9400 доларів, у них ціна в принципі не мінялась від поставки до поставки, все чітко, як і було завжди. Респект скауту. Так, ДТЗшки дуже впали ціні, тому слухайте дуже уважно. Сьогоднішній день, сьогодні у нас травень, 1 травня 2024 року. ДТЗ 5244, HPX 7, 250 доларів. 53, 53-54 HPX 7, 400 доларів. Це зараз ціна просто шара, тому що раніше вони коштували майже на 350, на 400 доларів дорожче. Я думаю, що в принципі анонсувати ДТЗ не треба, всі знають ці трактори, це чіткий сегмент трактора, тому беріть без питань, 3 роки гарантії, вообще чітко. Так, це 244 R, щойно показував. По кольорах, да, давайте ДТЗ-шку обрисую. Приїхали в трьох кольорах: синій, чорний і зелений. Тобто можете замовляти. А ось стоїть о 244 R, да, як я сказав, така сама ціна без примусової гідравліки. Ось звичайний гідроциліндр стоїть, тому така сама ціна, 4550. ДХ, якщо не помиляюсь, 7650 доларів. Це ДХ звичайна модель базова, є ще модель DHX Dongfeng, вона на 150 доларів дорожча. Так, Jinma 3244 HX RN. Це з реверсною КПП, їх дві штуки приїхало, 7100 доларів. Тут у нас стоїть досить непоганий передній міст, потужний. Задні чулки у нас 24-го типу, звичайні, і реверсна КПП. Скажу коротенько, що мені в Джинмі не подобається, це те, що дуже багато рычагів і дуже мало місця. Я би трішки базу колісну і посадочну збільшив, тому що це дуже мало, як на мене, як на мій зріст.
Так, Джинма HSM. Це базова комплектація на звичайній резині 6700 доларів з КМовським двигуном. Так само тут дуже багато вантажів всяких, а по факту дуже мало місця. Так, і третя моделька — це HSX. Хто не знав, це вона від цієї відрізняється тим, що тут більш широка резина і тут є додатковий зменшувач ходу, ось він стоїть. Тобто у вас тут КПП 16 плюс 4 замість 8 плюс 2. Так, це в принципі всі от тракторці по повтору пішли. Це у нас 240-й кентаврик, вони вже були. Давайте я зараз перенесусь на ту сторону. Так, дивимось. Скаут 220 модель, 3100 доларів з 11-15 двигуном, 22 кінські сили. Приїхали всі в такого темно-сірого кольору, чіткий колір, якщо чесно. Можете замовляти, теж вони по наявності, їх багато. Так, тут у нас мототрактори пішли. Мототрактор Кентавр 160 BN, це GD16 мотор на 16 конячок, 2500 доларів, фреза та плуг в комплекті. Їх багато теж приїхало, близько 40 штук, можете замовляти. Зубр 250 модель з широкими крилами, з найширшою вже резиною 9,5 на 16, з потужним валом 51. Вони коштують 3000 доларів з фрезою та двокорпусним плугом теж в комплекті. Так, це у нас GT 16 стоять, в принципі, все як і було. Так, Ловол 354 з кабінами. Їх приїхало аж 3 штуки. І один 454, там, якщо не помиляюсь. 354 коштує 10 650 доларів. Якщо не помиляюсь, якщо помиляюсь, перевірю і вставлю вам таку вставочку, як завжди. Так, Ловол 504 — це модель CN, 16 550 доларів, а модель CNC коштує 18 рівно. 5404К доларів. Вони зараз теж впали в ціні, як і всі ДТЗшки, 3 роки гарантії, все зберігається так. Це у нас ката, по-моєму, 140, 1 721 а, це 110, значить 1 225 тисяч, якщо не помиляюсь. Важко все тримати в голові, якщо чесно. Так, отам стоять 140, 1 721 тисяча і 90-й трактор, такий щось трішки приунивший, бачите, де він наклонився. Він коштує 990 тисяч. В принципі, із основної маси, що зараз є в Україні і що є в продажу, я вам майже все обрисував. Ставте вподобайки, кому сподобався такий випуск, пишіть в коментарях, який трактор вас ще цікавить, можливо, я його не показав. Я вам відповім його ціну в коментарях. Підписуйся на канал, став лайк і чекаємо ваших замовлень. Доставка у нас по Україні безкоштовна, без передоплати, привозимо ми прямо додому. Ой, друзі, гарного всім дня. Пока-пока.